Вітаю, друзі! Тема сьогоднішнього відео стосується кожного з нас, адже йдеться про мобілізацію, про наші права і обов'язки, а головне – про життя та здоров'я людей. Україна вже понад 2 роки живе у стані повномасштабної війни, і кожне нове рішення влади у сфері мобілізації одразу викликає хвилю запитань, страхів і навіть паніки. Я знаю, що багатьом із вас зараз не просто навіть слухати про це, але саме тому ми зібрали найважливішу інформацію про нові зміни, які діятимуть до 5 листопада і які вже закріплені у наказі Міністерства оборони номер 402. У цьому відео ми розберемо, що саме змінилося у процедурі мобілізації, чому тепер увагу зосередили на військово-лікарських комісіях, які нові права отримали мобілізовані, що відбувається з військовими квитками, і головне, як закон насправді дивиться на вручення повісток поштою. Чесно кажучи, я сама бачу, наскільки багато плутанини виникає довкола цих тем. Хтось каже одне, хтось інше, і люди губляться у потоці чуток. Тому давайте спокійно, крок за кроком розберемося, що тут правда, а що вигадки. Почнемо з ключового факту. Мобілізація в Україні офіційно продовжена до 5 листопада 2025 року. Це рішення є частиною загального продовження воєнного стану, тобто всі правила, що діяли раніше, залишаються чинними ще щонайменше кілька місяців. Що це означає для нас із вами? По-перше, всі військовозобов'язані і далі зобов'язані мати при собі документи та бути готовими до отримання повістки. По-друге, продовження мобілізації означає, що держава планує і надалі поповнювати лави армії. Це не лише нові призови, але й перегляд тих, кого вже мобілізували. По-третє, продовження воєнного стану тягне за собою низку обмежень у цивільному житті. Від комендантської години до спеціальних правил перетину кордону для чоловіків. Я бачу, що в суспільстві це рішення сприймають по-різному. Хтось каже, да, звісно, війна триває, треба тримати оборону. Інші ж відчувають втому, боїться за рідних або не розуміють, чи мають вони шанс уникнути мобілізації з об'єктивних причин, наприклад, через стан здоров'я. Саме тому вкрай важливо знати свої права, бо мобілізація – це не лише обов'язки громадян, а й зобов'язання держави дотримуватися законності. І от тут на перший план виходить найболючіша тема – робота військово-лікарських комісій.
Давайте тепер зосередимось на найважливішому нововведенні – це наказ Міністерства оборони номер 402. Саме він регламентує порядок роботи військово-лікарських комісій або скорочено ВЛК. Чесно кажучи, ця тема викликає найбільше емоцій, бо роками люди скаржилися, що ВЛК проводяться формально. 5-10 хвилин, кілька поверхових питань і підпис лікаря придатний. І все, людина з серйозними хворобами може опинитися у війську. Я знаю приклади, коли хлопці з хронічними серцевими захворюваннями, інвалідністю чи навіть після операцій визнавалися придатними. Наслідки трагічні – погіршення здоров'я, загострення хвороб і навіть смерть. Нова редакція наказу номер 402 намагається змінити цю практику. Тепер на папері з'являється більше гарантій для військовозобов'язаних. Влада прямо визнає, формальні медогляди – це проблема, яка шкодить не лише людям, а й армії. Бо армії потрібні здорові воїни, а не ті, кого відправили на фронт попри заборону лікарів. Що ж змінилося? ВЛК тепер має більш чітко прописані стандарти огляду. Для кожної групи хвороб виділені конкретні критерії, за якими визначається придатність чи непридатність. Найголовніше, якщо є сумніви або серйозні діагнози, людину не можуть автоматом визнати придатною. Це справді крок уперед. Але, як і завжди, одне діло – норма на папері, інше – як її виконують на місцях. І тут усе залежить від нашої з вами активності. Чи будемо ми вимагати дотримання закону, чи змиримося з тим, що лікарі і далі ставлять штампи за інструкцією? Особисто я вважаю, зміни у наказі – це добрий сигнал. Але довіра до системи з'явиться лише тоді, коли кожна людина зможе реально відстояти свої права. Одним із ключових нововведень стало право мобілізованих проходити повторну військово-лікарську комісію вищого рівня. Це важлива зміна, яка може врятувати життя і здоров'я багатьох людей. Раніше, якщо місцева комісія визнавала людину придатною, шансів щось змінити майже не було. Хоча, очевидно, хвороби залишалися, документи підтверджували діагнози, але система часто працювала на кількість. Тепер же у мобілізованого з'являється право оскаржити це рішення і пройти перевірку, наприклад, в обласній чи центральній комісії. Це означає, що якщо у вас є підтверджені діагнози, серцеві проблеми, хвороби опорно-рухового апарату, післяопераційні стани, ви можете вимагати більш ретельного обстеження. І це вже не формальність, а шанс реально довести, що служба для вас небезпечна. Але тут є важливий нюанс.
Гарантії успіху немає. Все залежить від якості ваших документів і наполегливості. Якщо ви приходите зі словами, що вам погано, але без довідок і виписок, шансів практично немає. Якщо ж у вас є повний пакет медичних документів, підкріплений підписами та печатками лікарів, тоді у комісії вищого рівня значно складніше закрити очі на проблему. Я вважаю, що це нововведення маленька але перемога, бо воно дає людям інструмент для боротьби. Тепер уже не все вирішує один лікар у районній поліклініці, а є можливість звернутися вище. І тут я хочу дати особисту пораду. Не зволікайте і не бійтеся вимагати повторної ВЛК. Бо мова йде не просто про закон, а про ваше життя. Друзі, тут ми підходимо до практичного моменту, бо всі права залишаться лише на папері, якщо не мати правильно оформлених документів. Саме тому юристи сьогодні наполягають: головна зброя мобілізованого – це папка з довідками, виписками і заявами. Що радять правозахисники? Збирайте максимум документів про стан здоров'я. Це можуть бути виписки з лікарень, результати обстежень, МРТ, УЗД, довідки від вузькопрофільних спеціалістів. Навіть якщо хвороба стара, підтвердження її наявності буде вагомим аргументом. Перевіряйте, щоб усі документи були належним чином оформлені. Обов'язково повинні бути печатки, підписи лікарів і дати. Чесно кажучи, навіть дрібна формальна помилка може стати підставою для відмови у врахуванні діагнозу. Пишіть заяви правильно. Якщо ви вважаєте себе непридатним, юристи радять подавати офіційну заяву до військкомату чи ВЛК із проханням врахувати стан здоров'я. Також можна подавати скаргу на рішення ВЛК у вищу інстанцію. Не мовчіть, якщо ваші права порушують. Багато хто думає, та все одно нічого не зміниться. Але практика показує, ті, хто бореться, часто виграють. Суди скасовують незаконні рішення комісій, зобов'язують провести повторні огляди і навіть визнають мобілізацію незаконною у конкретних випадках. Я знаю приклади, коли людина завдяки грамотній юридичній підтримці не лише уникала служби через серйозну хворобу, а й добивалася компенсацій. Особисто я вважаю, в умовах війни знання закону і готовність відстоювати свої права – це теж форма захисту, бо захищати потрібно не лише країну, а й своє життя та здоров'я.
Окрема тема, яка останнім часом викликала хвилю паніки серед чоловіків призовного віку, це скасування форми військових квитків 2017 року. У соцмережах почали поширювати чутки. Мовляв, усі старі військові квитки недійсні, їх треба терміново міняти, а хто цього не зробить, отримає штраф чи навіть проблеми з поліцією. Друзі, це неправда. Насправді ситуація виглядає так. Скасована лише форма бланка військового квитка, затверджена у 2017 році. Але це не означає, що самі військові квитки стали недійсними. Усі документи, які видані раніше, залишаються чинними й далі. Тобто, якщо у вас є військовий квиток, виданий ще кілька років тому, він повністю законний і міняти його зараз не потрібно. Це підтверджує і Міністерство оборони, і юристи, які займаються такими справами. Чесно кажучи, мені здається, що подібні чутки іноді спеціально запускають, щоб нагнати паніку і змусити людей бігати по кабінетах. А паніка завжди грає на руку бюрократії. Тому тут головна порада проста – не піддавайтеся на фейки. Якщо ви чуєте гучні заяви у Facebook чи Viber-групах, перевіряйте інформацію на офіційних сайтах, бо саме вони дають правдиву картину. Ця історія з військовими квитками добре показує, що ми часто самі себе лякаємо. А насправді реальність значно простіша. Ваш документ дійсний і підстав для хвилювання немає. Тепер давайте розберемо ще одну дуже гарячу тему. Повістки поштою часто можна почути. Мені прийшов лист, отже, я вже порушник, якщо не з'явлюся. Але насправді все трохи складніше. Згідно із законом, повістка вважається врученою лише тоді, коли її передали особисто під підпис. Якщо ж конверт просто кинули у поштову скриньку або навіть надіслали рекомендованим листом без вашого підпису, цього недостатньо для притягнення до відповідальності. Тобто просте відправлення повістки поштою не означає, що ви автоматично зобов'язані прийти до військкомату. Більше того, є вже чимало випадків, коли суди скасовували штрафи саме через порушення процедури вручення. Чесно скажу, я бачу тут певний дисонанс, бо влада намагається зробити систему максимально зручною для себе, розсилаючи папери пачками. Але закон і судова практика залишаються на боці громадян. Якщо процедуру не дотрималися, відповідальність не настає. Але тут важливо розуміти одне – ігнорувати повістку теж не варіант.
Якщо ви отримали її особисто під підпис, тоді треба діяти за законом. Якщо ж є сумніви у законності вручення, найкраще одразу проконсультуватися з юристом. Це допоможе уникнути непотрібних проблем і штрафів. Тож головний висновок: не все, що приходить поштою, автоматично має юридичну силу. Іноді треба просто спокійно перевірити, чи дотрималися всієї процедури. Коли ми говоримо про мобілізацію, то зазвичай чуємо лише про обов'язки. Обов'язок служити, обов'язок з'явитися за повісткою, обов'язок мати при собі документи. Це справді важливо, адже країна воює, і без виконання цих норм ми не вистоїмо. Але, друзі, є й інший бік – права громадян. І про них часто забувають. Наприклад, ви маєте право на якісне медичне обстеження, а не формальну галочку. Ви маєте право оскаржити рішення ВЛК. Ви маєте право знати, що ваш військовий квиток залишається чинним. І ви маєте право не бути оштрафованим лише через те, що хтось кинув папірець у вашу поштову скриньку. Чесно кажучи, я бачу тут проблему у тому, що держава частіше нагадує людям про їхні обов'язки, але не так активно говорить про права. І через це в суспільстві виникає відчуття несправедливості. Бо коли людина відчуває, що її права не поважають, то й обов'язки виконувати вона готова набагато менше. Баланс – ось ключове слово. У війні ми всі робимо свій внесок. Але держава зобов'язана гарантувати, що цей внесок не буде руйнувати життя тих, хто фізично не може воювати. Я вірю, що саме знання своїх прав і готовність їх відстоювати робить нас сильнішими. Бо тільки тоді ми можемо говорити про справедливість і про справжню підтримку одне одного. Друзі, давайте підсумуємо. Ми сьогодні розібрали головні зміни у мобілізації, які діятимуть до 5 листопада. Ми поговорили про наказ Міністерства оборони номер 402 і нові правила для військово-лікарських комісій, про право на повторний медогляд, про важливість документів, про чутки навколо військових квитків і навіть про законність вручення повісток поштою. Головне, що потрібно пам'ятати, не всі рішення комісій остаточні, ви маєте право на повторний розгляд. Документи – це ваша головна зброя у захисті своїх прав. Військові квитки залишаються дійсними, не вірте фейкам. Повістка кинута у поштову скриньку, не завжди має юридичну силу. І найважливіше, крім обов'язків, у кожного з нас є й права, про які потрібно знати та нагадувати державі. Чесно кажучи, я розумію, наскільки важко зараз усім нам. Війна втомлює, лякає і виснажує. Але навіть у цих умовах ми повинні триматися разом, допомагати один одному і не дозволяти системі знецінювати наше життя та здоров'я. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, підтримайте наш канал, підпишіться, натисніть на дзвіночок і поділіться роликом з друзями. Бо знання – це сила, а разом ми можемо зробити так, щоб правда і закон працювали для людей. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей на каналі Соціалка. Бережіть себе і своїх близьких.